Вітаю на каналі Файвай і вітаю на першому відео у цьому дві тисячі двісті двадцять третьому році і, користуючись нагодою, з Новим роком вас! Ну, насправді я вже вітав у спільноті, але раптом хто не бачив, не читає. Так, читайте, якщо вам не взападло, я інколи туди пишу. Хотів я почати цей рік з трошки іншого відео, але я сподіваюся, що ви не проти огляду на Ніндзяго. Насправді, всім ж подобається з мого каналу Ніндзяго, принаймні я на це сподіваюся, наче як дійсно, принаймні більшості точно таке заходить. Тож, якщо це так, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте зе ес у, бо це вже дуже важливо і це традиція підтримувати зе ес у, і це хороша традиція. І звичайно, якщо ви маєте таку можливість і бажання, то можете підтримати фінансово і мене за посиланнями у описі. Почнімо з того, що це сезони по чотирнадцятому сезону Ніндзяго, ось такому морському водяному Seabound він називається англійською, здається, морські кордони українською або морське узбережжя, точно не впевнений. Так от, ці коробочки від компанії буква М починаються артикулом M G, ну тобто ось така компанія, я не знаю, просто буква М, не написано конкретніше нічого. Так от, будемо оглядати, наприклад, з ніндзя, бо ніндзя це, мабуть, буде цікавіше, а я хочу показати вам цікавіший бік цього набору. Тож, відкриваємо. Так, Зейн у нас тут у водяному костюмі та на якомусь водному транспорті. Дивіться, це тепер не китайська якась літаюча маячня, а це тепер підводна плаваюча маячня. Оце так круть, просто неймовірно. Давайте глянемо, що ж це у нас таке. Сподіваюся, звичайно, що тут все буде якісно. Ми вже оглядали від компанії буква М Among Us точно, не знаю, чи інші набори оглядали, принтів позаду немає, одразу ж мінус, мінус в карму, але попереду досить непогані принти, якщо ось порівняти з оригінальною фігуркою, в принципі, принти наче як непогані. Ну, я зараз не бачу те, що ви бачите оригінальну фігурку, але наче як на моє око досить непогано зроблено. Ну і де тут маска? Її немає, я шокований. Ні, насправді я не шокований, бо я вже це і так бачив. Але гаразд, гаразд, можливо, все-таки ця фігурка, хоча й без маски, але з нормальним шоломом, і це все буде виглядати класно. До речі, принту позаду немає на лиці Зейна, а як ви знаєте, там має бути не лице, а роз'єм під кабель, ось такий круглий, ну, але його немає, трошки не дуже. І так, до речі, в нас тут ще є м, частина костюму, так? Що це от таке? Це Куди це вдягається? А, це частина маски, наскільки я зрозумів по картинці. Тож це має одягатися щось типу як оцього, тільки наперед, щоб дихати не спиною, не шиєю, а саме ротом. І залишається у нас всього нічого, щоб зібрати фігурку. І ось фігурка в зборі. Також у нас є ось такий бластер водяний. Точніше, я не знаю, він підводний, якось він має стріляти. І також є ось така золота штучка до нього. І я абсолютно без поняття, що це таке. Якщо ви знаєте, то пишіть свої здогадки у коментарі. Якщо ми будемо піднімати ось ці окуляри, то побачимо, що насправді не дуже гарно вписується шолом і не дуже гарно це все виглядає разом. В принципі, бо так і не мало бути, а поклали сюди чомусь шолом з окулярами, з маскою, а не так, як мало бути в оригіналі. Зовсім не так. Там мала бути маска ніндзя, я так, а, ні, навіть не маска ніндзя, там мав бути зовсім інший костюм аквалангіста і трошки більші балони там позаду. Коротше, це не так, як мало бути, і тому це виглядає, в принципі, не дуже, значно краще у оригіналі. Але, в принципі, самі принти і фігурка, якщо не враховувати шолом та верхню частину, виглядають непогано, я б сказав. Принти дуже навіть якісні, якщо рухати руками чи ногами, то з цим теж все окей. Ну і знову ж, єдине, що позаду принтів немає. Також у нас тут є ось такі інші детальки. З цікавого можу сказати, що тут є для рухомих елементів ем, ну, трошечки деталей, не так, щоб дуже багато. Також у нас тут є ось такі декоративні золоті зубчики. Ну і в принципі це треба зібрати. З деталей у нас виходить це неймовірне, підводне, що це? Ну, коротше, виходить ось така конструкція. Тут навіть є бластер, який я спершу не помітив, і він навіть непогано стріляє. Хоча, наприклад, у Белли я бачив потужніші бластери, та й у lego також, думаю, потужніший, тому він не найкращий, але, в принципі, нормальний. Добре, що принаймні не клинить. Також у нас тут є ось такі рухомі елементи, щось типу плавничків та хвоста, який відвалюється. Ось це не дуже добре, але він також рухомий, ось це я вам хотів показати. Більше нічого рухомого тут немає, в принципі, хоча оці штуки теж, звичайно, рухаються, бо вони на одному піні, але це таке. Коротше, Зейна сюди ніяк не помістити, оскільки це не передбачено конструкцією, а навіщо йому сідати у свій транспорт? Це хіба логічно? Ну, коротше, конструкція максимально дивна, але я що спочатку не помітив, тут все-таки була інструкція в коробці, і я збирав по ній. Вона, ну, така собі, бла-бла-бла, там кольори передані нормально, але занадто багато тут деталей на кожен крок. Також тут є ось така от збірна конструкція і частина її збірки. Як ми бачимо, ось такі всякі штуки збираються у такий велетенський корабель. Де тут моя штука?
Де? А, ось це вона, так? Ось це дев'ять три два п'ять. Ну тут є і прикольніші насправді, але я їх, на жаль, не бачив. Так от, в принципі, я можу сказати, що якість деталей нормальна, якість фігурки, в принципі, теж, але, наприклад, те, що фігурку не зробили з нормальною маскою, це зле. Ну і, в принципі, конструкція, не знаю, хіба пустити на досить хороші деталі, десь рівня пі ар сі кей, а так вона, звичайно, не дуже то й потрібна. Відкриваємо другий набір з Бентомаром. Так, я знаю, як його звати, бо Ніндзяго я дивився. А, ну і тут ще написано, але я не читав, чесно. Я дивився Ніндзяго і пам'ятаю ще звідти. Тут також є інструкція, що досить добре, ну і, звичайно, невідомий підводний апарат. Ен Пе О. Ен Пе О. От є Ен Ел О, невідомий літаючий об'єкт, а є Ен Пе О, невідомий підводний об'єкт. Ось так. Відкриваємо ці всі детальки та дивимося, що це у нас тут. Дивлюся вже, що не дуже гарно виглядає позаду ця фігурка. Я б сказав, навіть дивно. А попереду, а попереду виглядає моя повага, мені подобається. Волосся йому поклали також те, що треба. Ух ти, ух ти. Насправді виглядає фігурка дуже класно, мені подобається. Ще б її дозібрати повністю, і, можливо, це дійсно досить непогана фігурка, ну, за виключенням того, що позаду. Принаймні попереду її зробили нормально, абсолютно повністю. Я б сказав навіть не нормально, я б сказав навіть добре, дуже добре. Ну, але позаду тут принту немає, а мало б бути два лиця, це я точно знаю. Також у нас залишається додати йому лише зброю. Цього разу йому не потрібно жодного спорядження, оскільки він водний житель, чи то підводний житель, як правильно казати, напишіть. Коротше, ось така фігурка, і виглядає вона досить класно, якщо порівняти з оригіналом, ну то насправді виглядає, я б сказав, ну, незначно гірше. Єдине, що позаду значно гірше, але це вже інший момент, його ми опустимо. Так от в нас є ось такі детальки, якась кришка від унітазу, не знаю для чого вона, або можливо це німб. Ну, знаєте, хто як бачить, так, я побачив тут спершу, ви самі знаєте що. Також у нас тут є багато інших деталей, але нічого цікавого я, крім керма. Навіщо тут кермо? Коротше, більше нічого цікавого я тут не бачу, тому збираємо це. Отож, по-перше, конструкція, і виглядає вона навіть чимось цікаво. Ну, як мінімум тим, що спочатку я її збирав ось так от і думав, що це взагалі за маячня, а потім мені сказали, поверни це на дев'яносто градусів та зроби ось таку маячню.
Ну, насправді виглядає трошки гарніше та якось, в принципі, цікаво, як я і сказав. По-перше, тут є принтована деталька, що класно, а по-друге, що я також помітив як відмінність, це тут от, наприклад, в інструкції воно просто приєднується, тобто не треба це якось перескладати, як це було у попередньому наборі. У цьому це просто частинка корабля, яка приєднується. Це дійсно цікаво. Але для чого тут кермо, я так і не зрозумів. І, можливо, це якийсь бур, і кермом тут регулюють щось. І для чого це кільце? Ну, коротше, взагалі, все одно якась дивна маячня, але трошки цікавіше, як я й кажу, принаймні принтованою деталькою так точно, бо вона виглядає досить непогано, принти ця компанія вміє робити, але чому не робить позаду, це для мене загадка. Так от, фігурка також у нас трошки змінилася, у нас тепер є заспинне кріплення, я його спершу не побачив, на коробці теж це не дуже видно, але так воно є, і можна сюди, наприклад, зброю потім взяти та поставити. Думаю, краще от доверху цим, бо донизу буде замала відстань. Ось так от це виглядає. Ну і нормально, що я можу сказати. Загалом ця компанія, ну скажімо, мене не сильно підвела. Хоча все одно те, що принтів позаду немає, а могли б бути, вони ж класні тут попереду, чому позаду немає, це звичайно сумно. Те, що деталі якісні, це звичайно добре, те, що конструкції не дуже продумані, це, звичайно, не дуже добре, але у таких маленьких наборах дуже рідко бувають продумані конструкції, тож це не аж дуже сильний недолік саме цих наборів. Але, в принципі, це має право на життя, якщо вам подобається, то чому ні? Як я і кажу, якість, в принципі, тут хороша, окрім того, що відсутні багато принтів. Так от, якщо вам сподобався цей огляд, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал теж десь там унизу, тисніть на дзвоник поруч, щоб не прогавити нічого цікавого. Ну і підтримуйте Зе Се У та за можливості і бажання також фінансово мене, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!